Вітаю! Мене звати Олексій Голобуцький, я політичний експерт, політтехнолог. Ну, ви знаходитесь на моєму каналі. Зазвичай я а, даю політичні аналізи, політичні прогнози на своєму каналі. У мене є рубрика «Задачі перемога», є щоденна короткі такі шортс з приводу політичної ситуації в країні. Ну і багато моїх етерів, які я даю різним українським а, телеканалам, радіоканалам і тому подібне. Але сьогодні зовсім інша рубрика кінорецензії. Я їх роблю достатньо рідко, і мені часто пишуть: давай продовжуй, те, що ти дивився. І я все ж таки хочу це продовжувати. Повторюю, я не кінокритик. Це моя аматорська абсолютна діяльність. Хто не хоче, може, звичайно, це не дивитися. Впевнений, що так воно і буде. А, Просто це мій погляд на конкретні фільми, які я особисто подивився, бо, знову ж таки, я є до певної міри кіноманом, бо для мене кіно – це проміжне між щось, між мистецтвом і розвагою, так? Е, я відпочиваю, рефлексую, мені це приносить задоволення і відволікає від тої буденності, скажімо так, буття, яке у нас оточує постійно. Особливо, ми самі розуміємо, коли йде війна, постійні стреси, кіно все ж таки дає можливість трохи відпочити. А плюс ще моя специфіка моєї роботи, я постійно в політиці, постійно в наукових статтях, постійно в науковій роботі. І дуже багато читаю такого, що не можна нормальній людині читати, і шкідливо, в принципі, для здоров'я. Плюс в мене ще є проблема, мені дуже важко дається художня література останні років п'ятнадцять-двадцять. Я занадто рано почав читати, років в сім, і є такий в мене досвід, так би мовити, була така радянська величезна бібліотека, всесвітня так звана. Я її прочитав всю, абсолютно всю, до дванадцяти років. Тому мені потім, пізніше вже, потім я, звичайно, читав вже для задоволення, для розвитку і тому подібне, але після двадцяти п'яти стало, чи, тобто читаю, у мене таке іноді враження складається, що це вже я читав. Ну, словом, це така прелюдія. Сьогодні буде аж три фільми, які я подивився останнім часом. Два подивився в кінотеатрі, один подивився на Netflix. Перший фільм, те, що я подивився буквально позавчора, це фільм «Нюрнберг» режисера Джеймса Вандербільта, якого прізвище якого мені особливо нічого не казало, я подивився. Виявляється, він сценаріст непоганий, сценаріст дуже сильного фільму «Зодіак» Фінчера. Дійсно, дуже рекомендую, до речі, хто не дивився. А в основу сюжету цього фільму лягла книга «Нацист та психіатр» Про реальну історію Нюрнберзького трибуналу. Ну, ті, хто, я думаю, що більшість тих, хто мене дивиться, знають, що таке Нюрнберзький трибунал. Після того, як союзницькі війська перемогли гітлерівську Німеччину в сорок п'ятому році, був скликаний такий трибунал, і він тривав практично рік, до жовтня, здається, сорок шостого року, де судили головних злочинців, як, ну, тих, що зловили, звичайно, так? Бо ми пам'ятаємо, що Гітлер самогубством покінчив життя, Геббельс самогубством, Борман зник. Все ж таки доведено вже, що його, його вбили в останні дні війни в районі центру Берліну, так? І єдиний а, Гіммлер покінчив життя самогубством, і єдиного, хто здався, це був з найвищих, так? Це була друга персона, як вважалося по ієрархії в, в Рейху, це а, Герінг, міністр авіації, міністр економіки, ну і замісник фюрера, так би мовити, так? Красень такий, ну, мається на увазі в формі такій шикарній. Його грає Рассел Кроу. Мені дуже це, це от було найбільше для мене така несподіванка, коли я прочитав перший раз про цей фільм. Рассел Кроу, звичайно, дуже хороший актор. Я пам'ятаю, що його ранні австралійські фільми дивився колись. Потім я дуже люблю «Секрети Лос-Анджелеса». Це перший такий серйозний голлівудський прорив. Ну і реально шикарний фільм. І він шикарно там грає. Ну і, звичайно, блокбастер, шедевр, так би мовити, епічного кіно ем, Рідлі Скотта, це «Гладіатор», де він зіграв, мабуть, найвеличнішу свою роль, і яка, звичайно, затьмарила наступні його ролі. І, чесно кажучи, я, я дивився фільми з ним, але щоб щось після цього запам'ятовувалось, е, журналіста він забув фільм, як називається, гра про політику, там би мовити, він журналістом там грає сильно, непогано, але все ж таки незрівнянно, так би мовити. Плюс він, очевидно, я не знаю правду, ну, але очевидно, я просто суджу за його формою, десь захопився бодібілдингом, і в нього був гормональний збій, він дуже важко виглядав, ну, мається на увазі, дуже важким став. І тут знаходиться ідеальна для нього роль, принаймні по фізичній формі. Так, Герінг, як відомо, товстуном був, і у нього така і кликуха була, і це не один раз, так би мовити, повторюється в фільмі, навіть е, е, психіатр його в кінці там називає жердяєм. Е, психіатр грає Рамі Малік, дуже непогано зіграв. Ну і прокурора американського грає Майкл Шеннон, теж дуже непоганий актор. І, в принципі, весь фільм зосереджений навколо цих персонажів, тобто Герінг, психіатр і прокурор.
Ті, хто, ну, знають історію трибуналу, розуміють, що е, психіатри були потрібні для того, щоб взнати в, в цих під, в звинувачуваних, чи готові вони взагалі, в принципі, до суду, так, чи, чи можна їх судити. Там всі ці перипетії показані шикарно, показано Нюрнберг, який повністю зруйнований союзницькою цією авіацією, і спеціально був вибраний Нюрнберг, бо в Нюрнбергу проходили нацистські ці з'їзди, і ідея заключалась в тому, що тут все починалося, тут все повинно і закінчитись. Юридичні аспекти, міжнародні аспекти, все це непогано показано. Найголовніше, що при, при достатньо обмеженому зараз, в принципі, хронометражі в дві години вони встигають для людей, які і в перший раз взагалі про це чують, і не вперше зробити дуже цікавий продукт з дуже непоганою ідеєю. А ідея заключається в тому, головна, що ми навіть не уявляємо весь жах, так би мовити, природи от того, як звичайні люди, причому Герінг викликає навіть симпатію. Там показана людина, звичайна людина певних обставин. Так, він марнославний, він пихатий, він, але в нього є почуття гумору, є доброзичливість навіть, так? Він хитрун такий, він там зображував себе, що він не знає англійської мови, бо він її чудово знав. Багато... Сидить, сидить, сидить на опіатах, бореться з, зайв, з зайвою вагою. І е, персонаж Маліка, він психіатр, він починає йому трохи симпатизувати, навіть не трохи, так? Він допомагає з його сім'єю зв'язатися, возить туди листи до сім'ї і назад, порушуючи цим, звичайно, інструкції і тому подібне. Входить в такий, в такий контакт і на певному етапі складається враження, що вони все програють. Мається на увазі цей трибунал, який складався з французів, британців, американців і радянців, так? А, бо судити за, ну, мається на увазі, що вони програли війну, тому їх і судять. До речі, так німці так і вважали. І ось там такий цей момент, коли на, я знаю його із інших фільмів, я дивився потрясний фільм шістдесятого року «Нюрнберг», правда, він про інший Нюрнберг, мається на увазі тоді, коли судили, там було багато трибуналів, судили юристів, суддів, медиків, там ще багато професій судили, так? І це був якраз про юристів. Я кажу, Нюрнберг шістдесятого року з Спенсером, і Марлен Дітрих там ще грає.
Потрясний фільм, тут взагалі без питань. Дивився «Нюрнберг» з Аліком Болдуїном, це такий телевізійний фільм, років двадцять йому, здається. Дуже непоганий, теж рекомендую. Там більш хронометражу більше, тому більш досконало показано, як це все робилося, як будувалося. До речі, в цьому фільмі теж, як будинок це робили, як він складався, як він, ну, будинок для трибуналу в Нюрнберзі. Це все на тлі, ми розуміємо, напівзруйнованої Німеччини. І показують на трибуналі відомий документальний фільм, зараз він відомий, так, про концентраційні, господи, кон, концентраційні табори німецькі, так, жахливі кадри. Я пам'ятаю, що в дитинстві це подивився, жах просто, це, ну, просто жах. І там показана атмосфера в залі, люди е, е, плачуть, люди виходять з залу, бо не можуть це дивитися, так. Показана реакція Герінга, так, який одягнув е, сонцезахисні окуляри, як в мене, пробачте, так. До речі, якщо ви думаєте, що у вас зникл колір на телефоні, смартфоні чи на телевізорі, то це не так. Це просто я такі, в такому режимі вирішив знімати а, ці кінорецензії. І Герінг не дивиться на екран. Звичайно, потім він пояснює, що це все пропаганда, Голлівуд і тому подібне. І, до речі, це була дуже популярна думка в Німеччині а, про те, що це все знято американцями, ну вони ж вмілі такі люди, так? І старше покоління, яке, ну, виросло з Гітлером, так би мовити, і пройшла війну, вони реально в це вірили. Вони намагалися в це вірити, і ніякого покаяння, ніякого цього нічого не було у більшості німців. І це вже наступне покоління, тобто шістдесяті, сімдесяті роки, коли німці зрозуміли, що вони вчинили взагалі. І оце питання колективної відповідальності дуже сильно піднімається про те, що, і там така є фраза, абсолютно актуальна, так мовити, про самі знаєте кого, що у нас був момент, коли ми могли повстати проти Гітлера, так, але ми не захотіли цього робити. А коли захотіли, хтось захотів, вже було пізно. Оце і дійсно це суть, так би мовити, цієї проблеми. Ну і, звичайно, оця от банальність зла, так би мовити, так, оця проблема, коли ти хочеш бачити монстра, бачиш насправді звичайну людину. Звичайну людину, яка навіть може викликати симпатію, але яка витворила такі злочини, що навіть на голову, так би, не налазить. В фільмі, в принципі, більше нікого особливо так, ну, достатньо серйозно не показують.
Ну так, щоб можна було зрозуміти характер, хронометраж не дозволяє. Окрім ще, все ж таки, дуже така специфічна фігура. До речі, цікаво, що вони його вибрали, це Юліус Штрейхер. Ну, це такий антисеміт найбільший в Німеччині, який видавав газету там з двадцятих років кінця, здається, наскільки пам'ятаю, «Штурмовик», так, Der Stürmer. А, і його теж повісили. І там він показаний, як він, ну, тобто він дійсно, про нього багато спогадів, як він себе поводив. А, причому на, в, в війні Першій світовій, що дуже цікаво, він був дуже хоробрий а, солдат і заслужив залізний хрест першого і другого ступеня. І звання лейтенанта. Це дуже, ну, тобто, ну, тобто людина дійсно смілива була. Але виявилось ще з такою освітою нормально, так, але виявилось просто парадоксальним антисемітом. Причому його антисемітизм був такого рівня, що навіть Гітлер з Розенбергом соромились, коли він був присутній з ними. Тобто вони взагалі його намагалися, ну, тобто він з перебором це робив. Дуже цікаві такі факти, які, можливо, будуть вам цікаві, що він е, перший перший журналіст, який був засуджений за пропаганду, так, в історії. І це дуже важливо, так, на згадку Скабєєві, Соловйову там, і всім іншим цим падлюкам, що вони розуміли, так, що відповідальність все одно буде, і вони не відмажуться там свободу слова чи чим, чим завгодно. Так. Ось Юліус відкрив цей шлях вісімдесят років назад, і я думаю, що продовження буде, російське продовження. Так ось, він в своєму журналі, в своєму газеті, тобто, критикував деяких діячів Райху, і, зокрема, він написав про Герінга, ну, про те, що Герінг там корупціонер, це таки більш-менш там було. Він ще написав, що його дочка була зроблена з допомогою штучного запліднення. Так? Був страшний скандал, його позбули всіх звань, викинули з усього, з партії навіть його викинули, так? Його викинули з партії. Це було тридцять восьмий чи тридцять дев'ятий рік, не пам'ятаю до кінця, і до, але, але залишили його газету. Він до кінця війни випускав свою газету. І в кінці кінців його закінчилось тим, що його повісили. Не буду пересказувати, звичайно, фільм, знову ж таки, сюжет зрозумілий абсолютно, там є психологічні дуже сильні моменти, дуже тому рекомендую саме подивитися. Я на них акцентувати не буду, щоб вас цікавість залишилась. Мене вразила там одна сцена, Дійсно сильно зроблена. От сильно зроблена, вона така дуже швидка, і нібито можна не помітити її. Це після, коли після страти е, їх везуть всіх голих е, в такому фургоні автомобільному, так? Везуть, показують машину, везуть, і на горизонті крематорій такий димок і тому подібне. Так, така от іронія, можна сказати, зла чи не зла. Ну і, звичайно, головна тема, крім покарання, це, звичайно, що... А чи відбулося покарання? Чи люди, люди, взагалі людство зробили якісь висновки? І для нас це дуже актуальне питання, бо зрозуміло, що ніяких серйозних висновків людство не зробили. Ми це бачимо кожен день. І нещасний цей психіатр, який, до речі, написав книжку про Герінга, який через десять років після цього покінчив життя самогубством, так само, як і Герінг. Ми знаємо, хто не знає, Герінг перед стратою, він був, звичайно, був, ну, вирок у нього був страта через повішення, і він за годину до цього, за декілька годин до цього прийняв ціанід, який невідомо, де він цю ампулу зберігав. Ну, є версія, що в нього був мундир, так би мовити, хоча її там, ну, зрозуміло, перевіряли сто разів. І він на всіх надурив, виявляється, так? І з цим не міг змиритися психіатр. Він надурив, бо він був мертвий, як собака, на ешафоті, так би мовити, повішений, але обманув і ввійшов в історію. Ми про нього зараз чуємо, ми знаємо, хто це такий. Так, більшість людей плюється, але є частина, яка не плюється при згадці цього імені, цього прізвища. Тому дуже багато питань залишає, на які треба кожному відповісти. І я сподіваюся, що фільм сподобається вам. І дуже прошу писати тих, хто подивиться фільм, наскільки співпало з моїм поглядом, наскільки не співпало. І, ну, взагалі, як фільм. Другий фільм, який я подивився, це «Бугонія». Дуже теж оригінальний фільм. Я йшов, звичайно, правда, на комедію, але виявилося, що це не комедія. Ну, це... Я сміявся дуже багато, але в кінці якось сміятися вже було недоречно. Це така фантастична комедія режисера Панті... Пантімоса. Е, по, ну, скажімо, це ремейк південно-корейського фільму «Врятувати зелену планету», так? Я не дивився цього корейського фільму, тому нічого сказати не можу. Зараз обов'язково подивлюся. Сюжет фільму заключається в тому, що двоє прибічників, так мовити, теорії змови, вони викрадають голову величезної корпорації, бо вони вважають, що вона, це вона і грає її вону, грає, пробачте, Емма Стоун, що вона прибулець, яка, ну, мета якої, її цивілізації прибульців, ліквідувати планету нашу, Землю. Шикарно грає Емма Стоун, ще раз переконую, що вона одна з найкращих акторок свого покоління, дуже сміливо грає зі своєю зовнішністю, з тілом, вона там її постригли на лисо, ну, багато що з нею відбувається. І шикарно грає цього одного, ну, найголовнішого прибічника теорії згово, з, з, змови, пробачте, так? Тедді його звати, грає Джесі Племонс. Знов таки, для мене це не відкриття, я його давно примітив, шикарний актор, свого покоління один з найкращих акторів. Дуже мені сподобалась його гра. Ті, хто не хоче сюжет, так мовити, може перекрутити і послухати тільки кінець про фільм, розповіді, сподобався чи не сподобався. І ось вони викрадають. До речі, одразу фільм зрозуміло, що вона дуже зла, вона противна, такий бос, такий закритий, без емпатії, яка прискіплюється до будь-яких дрібниць у своїх підлеглих, щоб їх там щось, ну, грубо кажучи, щоб їх покарати і тому подібне. Дуже неприємно. А ці хлопці такі прості, трохи дивнуваті. Ну, ось вони викрадають, тримають її у своєму підвалі і багато речей з нею роблять, різних. Ну, щоб не було ніякого сексуального підтексту в цьому, щоб ви розуміли, що там нема, вони собі кожен день колють, вони себе хімічно каструють, як вони це називають, вони щось собі колять. Ну, відомо, що є такі, звичайно, така хімічна кастрація для того, щоб, не дай Боже, не виник, виник е, потяг до неї, так мовити, сексуальний. Цікаво в цьому плані. Ну, ось вони її намагаються умовити, щоб вона поговорила зі своїми і переконала, що вони втрьох потрапили на цей корабель міжпланетний, так, космічний, прибульців, і вони умовили їхнього короля прибульців, що не треба знищувати Землю. Ну, такий шикарний план. Теорія змови там показана дуже шикарно, і, і, і вже, і вже розумієш, що це, ну, повна шиза, повна шиза. Е, відбувається дуже багато подій цікавих, там шериф приїжджає, і, ну, не буду все розповідати. Е, в цьому є певний бекграунд, звичайно, у, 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 у головного героя Тедді, так, його мати дуже хвора, і вона хвора, як він вважає, через те, що лікувалася ліками, які виробляє якраз ця корпорація, яку очолює персонаж Емми Стоун, так? А і, мовляв, в цьому і заключається оця от, е, прибульська, е, прибульська е, мета. Вони всіх отрують цими ліками, вони всі помруть і там почнуть викачувати якісь ресурси. Е, Пройшовши через безліч принижень, побиттів там і всього іншого, вона все ж таки умовляє, як говорить про те, що вона має антидот, чи, скажімо, не антидот, а ліки для матері. Ліки знаходяться в її машині, яку вони, до речі, перегнали до себе, так? А, і в пляшці з-під антифріза є ці ліки. Він біжить, ну, понятно, я зрозумів одразу, що це не ліки антифріза, це антифріз. Антифріз, пробачте, ось чому це я... І він біжить до лікарні, вливає це мамі, мама, звичайно, відкидується, він злий, туди-сюди. І найголовніше відбувається, коли він повертається додому, де вона навіть вивільнилася від, від своїх пут, від цих кайданів, і відбувається найцікавіше. Я не буду тут, от точно тут, тут подивіться, якщо захочете, подивіться, ви будете, вам буде дуже цікаво. Ну і найулюбленіший мій момент — це, звичайно, останні три хвилини. Це просто геніально зроблено. Просто геніально. Тому рекомендую. А тепер поговоримо про фільм буквально дуже «Будинок з динамітом». Такий американський політичний трилер, можна назвати його. Кетрін Біглоу, яка, в принципі, дуже непоганий режисер. Я дивився декілька фільмів. Рідкісний приклад, все ж таки, жінки успішного режисера. Головні ролі там зіграв Ідріс Ельба, Ребека Фергюсон, ну і інші актори, які, чесно кажучи, я не особливо, тут я їх обличчя знаю, але по прізвищам там особливо пам'ятаю. Це фільм про який відбувається в реальному часі з різних сторін, мається на увазі різні персонажі, їх там від, відміток, під час е, приготування ракетної атаки на Сполучені Штати, що злітає якась ракета, і весь фільм побудований на тому, як на це реагувати. Я прочитав пресу, там всі, там такий фільм, так він... І я чесно, я подивився фільм, да, ні, він непоганий, непогана режисура, дуже непогані актори, все непогано грають, але ну, я таке бачив вже, так би мовити, не один раз. Те, що західна цивілізація не знає, як відповісти на ядерну небезпеку, як будь-яка гуманістична цивілізація, так, не змогла би отак от напряму сказати, от, що ми зразу вдаримо і тому подібне. Ну це очевидно абсолютно, так? Ще раз, зайвий раз повторювати е, всій планеті, що ми не зможемо нічим, ну просто зреагувати ніяк, так? Бо ми занадто цінуємо своє життя, ми занадто цінуємо чуже життя, а ось є якась падлюка, яка не цінує ні свого, ні чужого життя, тому вся планета в дрізки, все кінець, так би мовити, і тому подібне. Ну, тобто я не бачу тут посилу якогось такого конструктивного, так би мовити, просто, тому що вони ж, вона ж претендує, режисерка претендує своїм фільмом на щось серйозне, так? Окрім потикання і сприяння тому апокаліптичному, алярмістському настрою, який панує серед багатьох представників і західної еліти, і взагалі звичайного населення, я в цьому ніякої користі не бачу. Тому фільм не рекомендую. Зіпсуєте собі настрій. Я, наприклад, зіпсу-, зіпсував собі настрій. Не тому, що я боюсь ядерної війни, я її, звичайно, боюсь. Я радянська людина, і я, на відміну від величезної кількості людей, пам'ятаю, нас цьому вчили, нам го-, нас готували. Е, <laughs> я проходив навчання, ми ховалися в укритті, я одягав противогаз, я... <clears throat> Та багато чого ми робили, так? І для мене, для мене це, ну, більш-менш історія реальна, так би мовити, ну, крім, звичайно, цілої черги анекдотів, які до сих пір пам'ятаю з того часу, так? Як там, що робити при російською, на жаль, мовою, так, бо, ну, що делать во время ядерной, я, я, ядерной, ядерного удара, да? Накрыться простыней и медленно ползти на кладбище. Тому, для того, щоб не повторювати цей анекдот, не рекомендую цей фільм. Ось так, на сьогодні три фільми. Буду намагатися і далі робити такі випуски. О, дуже чекаю ваших відгуків. Ну і, звичайно, повторююсь, пробачте, це алгоритм YouTube. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі, я намагаюся відповідати. Ну, спонсорам я взагалі відповідаю, тому ставайте спонсорами, це від сімдесяти гривень ви першими дивитесь моє відео. Ну і взагалі ви показуєте всім, не мені тільки, а всім, всьому YouTube, що україномовний контент потрібний. А це, повірте, я розумію чудово, дуже чудово. До побачення.